Привіт! З переходом на нубіровські опорні підшипники на Ланосі я задався питанням, чим закрити гайку амортизатора. Оскільки ланосовські заглушки з опорних підшипників сюди не стають, вони завузькі. Якщо чесно, навіть в інтернеті не цікавився, є там для нубіровських опорників якісь заглушки чи нема. А гайку хотів би закрити, тому що як завжди, як мию мотора, води ніколи не шкодую. І там виходить ванна, в якій та гайка буде заржавлювати, потім можуть виникнути проблеми. А компресором продувати не завжди є час і бажання. І ось що я придумав. Беру звичайну банку, в даному випадку це з двохтактного масла від мотокоси. Відкручую з неї кришечку. І та кришечка сюди ідеально підходить. Тобто зараз вона трішки з зазором, вона трішки люфтить, тому ми її трішки допрацюємо. А саме розгріємо феном і розвальцюємо. Для того потрібна сама кришечка. Ключ колесний з класики, вазовський на 19, це старий якийсь ключ, викрутка, ну і будівельний фен. В моєму випадку фен з регулюванням температури. Включаю фену на градусів 300-350 орієнтовно. Прогріваю. Тобто зараз повітря таке гаряченьке, але не сильно. Так, вже трошки гаряче. Тепер додаю трішки температури. Це вже десь градусів 400. І ось, коли та середня пленочка вже почала загортатися, я насаджую. Ось. Садив, пристукав. І ось як воно навіть під конусом завальцовує. Ось. Зараз трішки охолоне. Зніму. Я думаю, можна знімати. Ну, серединка та зам'ята, але сама кришечка у нас в принципі, ось.
О, сфокусувало. І показую, що вийшло. Ось. Тобто вона вже ось. Ось на початку, так як з фасочкою, зайшла впритик. І ось. Далі вона стала. О. Ось. Ну, так само в мене з цієї сторони так. Ну, якщо чесно, це вийшло так собі, не сильно плотно. Попередньо я зробив не для відео. То вона плотніше стала. О! Вона не люфтить взагалі і пропускати воду вона туди не буде. Тобто вона стала плотненько і тут стала ось. Ну, прокручується, але вона не люфтить, вона стала також плотненько. Бо це, якщо чесно, не так вийшло плотненько, як ті. Хоча також може бути. Ось. Дякую за перегляд.